Вітаю, друзі! СлаваУкраїні! Один шановний пан написав мені, а як же так сталося, чому стосовно цього останнього відео про скіфів, що в нас це все замовчувано, значить, і так далі. А починається все це, друзі, дуже просто. Я так і написав йому в коментарі, та, думаю, більшість його не прочитають, тому озвучу голосом. Все дуже просто. Починається із того, що 95% всіх скіфських скарбів зараз знаходяться в Московії. І навіть оце кримське золото, скіфське золото, яке якимось чудом було просто вивезено напередодні окупації в 2013 році, ще за Яника, значить, воно приймало участь у якійсь там виставці, здається, у Голландії, у Нідерландах, приймало участь в виставці це скіфське золото з музеїв Криму. І ви знаєте, що й досі тягнеться ця тягомотина. Вже є рішення суду повернути не в Кримські музеї, а оскільки Крим зараз окуповано, а в Україну. Та тим не менше, кацапи просто засипали їх різними апеляціями і так далі, тощо, тощо. І тому віз і нині там. Це золото і досі ще не в Україні. Ви бачите, як вони затято борються. Здається, в них вже цього скіфського золота, як кажуть, жопой жуй. Та тим не менше, вони борються за кожну окрему річ. Вони ставлять палки в колеса, вони готові глотку перегризти, аби це тільки дісталось їм, щоб це не було у нас. Всі ці скарби якимось просто чудом та пектораль лишилась в Україні. Ну, бо Україна, власне, була тоді Радянською Республікою, нікому і на думці не було, що вона стане незалежною державою. А до цього все, що знаходилось в Україні, і Перещепинський скарб, і його просто повно, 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 і той самий скарб хана Кубрата, а власне в європейській традиції його називали навіть Курт, значить Каган, до речі, не хан, а Каган, бо титул в нього був Каган, Каган Курт, Кубратіс, Корбат і навіть Хорбат. Тобто, може, навіть якась є відсилка і до корбатів чи хорватів. Так ось, ну, але вже я користуюся такою, якби прийнятою наразі термінологією цього Кагана Кубрата, якого столиця і поховання були на Полтавщині, а ми дуже мало знаємо за цю державу. У мене колись було окреме відео, я навіть вставлю ссылку тут. Подивіться, це Каган Кубрат, це була дуже величезна постать свого роду. По-перше, за нього заміж видали доньку візантійського імператора. Дуже замало кого видавали імператорських доньок, а він породичався з імператорами Візантії. Він разом з ним ходив на персів, до речі, сасанідів. Ось там казали про Іран. В наступному відео, мабуть, розглянемо, що нам робить з Іраном. Другий скіфський похід на Іран треба влаштувати. Він ходив на сасанідів, і вони здобули там величезну перемогу. 40 тисяч булгар, це називалося тоді Болгарія, це не має жодного стосунку до сучасної Болгарії, це тільки назви, так само як Рашка вкрала назву Русь, Росія.
Так само і болгари, це жодним чином не стосувалося. А чому? Бо колись вони сиділи на Волзі, це була так звана Волзька Болгарія, Волга, річка. А потім, коли ця держава розкололася на дві частини, значить, одна з цих частин, і вона називалась Велика Болгарія, вона була так на 70 чи 80% на теренах нашої сучасної України. Ну, коли ми повернемо Кубані й Придоння, то майже 100% цієї території буде в межах чинної держави Україна, бо вони ще простягалися аж до Кавказу, йшла ця держава, значить, і Тьмутаракань, пізніше частково і Крим, цей Таманський півострів і так далі. Так ось він був, ось Полтавщина, була його столиця, було його поховання і так далі. І цей скарб, його знайшли у 1912, здається, році два українські хлопчики, пастушки. Вони спочатку думали, що це якийсь дзвіночок від корови, принесли батькам, ті подумали, що це, може, чаша з церкви загубилася, значить, визвали поліцію в Російській імперії, ті вже визвали священника, ну і так далі. Відкрили скарб. Це десятки кілограмів, пуди просто золота, золотих виробів, мечі, корони, кубки, келихи тощо. Все це де зараз? У Ермітажі. І ви гадаєте, хоча б раз вони привезли, вони в Болгарію возили цей скарб на виставку, в Україну вони жодного разу його не привезли, падлюки, хоча цей скарб походить з України. Ви, тварі, викрали його з України. І так стосовно всього, всі ці скарби, вони вивезені, про це писав ще наш Тарас Шевченко, коли казав, що москаль риє, розриває могили, хай риє, не своє шукає. Не своє шукає. Вони шукали не свого, активно рили, і все, що знаходили, все це йшло в Московію, все це опинялося в Третьяковських галереях, все це опинялося в Ермітажах, все це опинялося будь-де, тільки не в Україні. Отак це все вивозилося. Далі. Ви ось дивуєтесь цьому папі Римському або Ілону Маску, що люди озвучують начебто якісь там московські наративи. А які ще їм наративи озвучувати? Ви навіть не розумієте, наскільки ця машина пропагандивна. Вона вже працює роки і роки, десятиліття і століття. А починається все з Пушкіних і з Достоєвських. Отак за цією культуркою потім іде імперія. Як казав наш великий брат, що Московія – це Достоєвський, Сталін верхи на Достоєвському. Ось Сталін сидить верхи на Достоєвському, той навкарячки лізе уперед. Оце все, що можна сказати про Московію. Це Сталін, який їде верхи на Достоєвському. Так це працює. А потім цей папа Франциск, він вибачається, він каже, я не то мав на увазі, ви знаєте, коли я учився в школі, мене так учили, мені так розповідали, я так читав в підручниках, так воно на підсвідомості моїй відклалося про цю Катерину і про Петра Первого. Ну, а ми то знаємо, що це були за тварюки. Тому, друзі, серед умов капітуляції, серед тих пунктів, незаперечних пунктів, на яких буде капітуляція прийматися, має бути Не лише територіальні втрати Московії на користь України, не лише виплата репарацій, не лише там постання вільних держав на території Московії тощо, або якийсь там кордон, пас в 100 чи в 200 кілометрів, відмова від ядерної зброї і так далі. Але неодмінно має бути умова не просто виплат репарацій, а повернення усіх культурно-матеріальних цінностей, вивезених в Україні за весь час існування. За весь час, за весь час. Неважливо коли. При царях, при князях, будь-коли. Це і Вишгородська ікона Божої Матері, яку вони окрестили Владимирська, це і стародруки мазепинських часів, ще до мазепинських. Це просто безліч артефактів, в тому числі і скіфське золото. Все, що було створено або було знайдено на території України, і я кажу не за кордони УРСР, кордони 91-го года, ні, я кажу за майбутні кордони України, які включно із Стародубщиною, з Донщиною, з Білгородщиною, Брянщиною, Курщиною, Кубанню і так далі. Так ось у всіх цих кордонах все, що було знайдено, все, що було створено там, або створено людьми, які народилися тут, може воно було створено десь там і на Московії, будь-де, але народились вони тут або походили з цієї землі. Все це має бути повернено в Україну. Це незліченні культурно-матеріальні скарби. Ви навіть уявити не можете, скільки це тисяч, тисяч, тисяч експонатів, тисяч найменувань, просто десятків тисяч. Це тонни, тонни просто стародруків, монет, печаток, ікон, боже мій, золота, корон, мечів і так далі. Це просто неймовірна кількість. Це скарб українського народу, і він має бути повернутий у Україну. Це має бути неодмінна вимога, причому така, на якій треба наполягати. Не просто, ну, хоча б повернутися там на якісь кордони, ну, ще якісь там репарації нам, значить, кашлянуть, і все, і слава Богу. Ні, це має бути неодмінна вимога, бо інакше справи не буде. Інакше справи не буде, бо в тім числі ця імперія, вона мислить себе такими завдяки і цим скарбам, які були вивезені з України. Якщо всі ці скарби будуть повернені і право закарбоване за Україною на ці скарби, тобто вони назавжди відмовляться від свого права на скіфські могили і так далі. Не будуть казати там, що от ми теж приймали участь в Грюнвальдській битві. А чому? Ну, Смоленськ же ж, але ж чекайте, Смоленськ – це тоді було Велике князівство Литовське. Він жодного стосунку до Московії не мав. І в якості міста Великого князівства Литовського, так, був там Смоленський полк. Але Московія до цього яке має стосунок? Жодного. Те, що ви потім Смоленськ захопили, вирізали місцевих мешканців, прогнали їх, заселили їх москвинами, так само, як і новгородські берестяні грамоти, це же наше, це наше все. Але чекайте, усіх новгородців Іван Грозний вирізав, усіх до ноги. І потім заселив їх оцим народцем із боліт.
цими андрофагами, самоєдами. Тобто ви не маєте жодного стосунку. Новгородці, справжній Новгород, справжній Псков, це були вільні люди, була Новгородська республіка, там було вічеве право, там вибирали князя, проганяли князя і так далі. Це були вільні люди. Новгород був член Ганзейського союзу, вони торгували із Європою, вони ніколи не лягали під ярмо. Це були вільні люди, але ви їх знищили, ви їх вирізали і потім заселили московитами, вонюшками. І тепер кажете, що це наше, це наше. Ні, це не ваше, це не ваше. І навіть ці новгородські берестяні грамоти, вони також свідчать за спільні риси саме з київським мовленням, з графіті на Софії Київській. Ну, це дуже розлога тема. Тобто це наші люди, це були наші люди, ви розумієте, жодні московити. Вони просто були вирізані, вони знищені, а потім були заселені ці землі, і Новгород, і Псков, москвинами. І от тепер вони впатякують, що це наше, ні, не ваше. Так ось не просто повернення, а відмова московитів від жодних претензій на всю цю культурну спадщину. Тоді, друзі, таких питань чому не буде виникати. Всі бувайте, далі буде.